У цьому столі більше п'ятдесяти фітингів та перехідників. Якщо ми просто порахуємо, що кожен з них коштує близько десяти доларів. <laughs> Да ладно, я жартую. Так, на ще один стіл. І ось це вже не жарт. Справа в тому, що коли ми відправили наш готовий стіл клієнту, він нам відправив свій старий на технічне обслуговування. І як бачите, цей стіл дійсно потребує Т О. Роботу з цим комп'ютером ми вирішили почати саме з того, що ми почистимо контури охолодження. І ми залили спеціальну рідину, спеціальний концентрат, який відчищає так все забруднення, яке накопичилось за ті роки, поки користувалася система. Почнемо з цього, а далі будемо його розбирати повністю та вже більш детально чистити від пилу та іншого бруду увесь короб та усі радіатори і всі елементи, які ви тут бачите. А вже потім буде модернізація. Отже, ми поміняли тут блок живлення, бо той відправили на діагностику. І також ми почистили та помили обидва контури. Зараз тут залитий дистилят, а потім вже буде нормальна рідина. Ми просто його запустили, щоб подивитися, як він взагалі буде працювати, буде перегріватися чи ні, і все таке інше. І скажу так, не дуже гарно він працює. Тут, я нагадую, у нас i сім сім вісімсот ікс, який є шестиядерним, дванадцятипоточним, і заявлені в нього частоти до чотирьох гігагерц. При цьому він їх тримає, показує нам сто п'ятдесят ват потужності, як і заявлено, але розліт температур дуже великий. Деякі ядра прогріваються до ста градусів, а деякі лише до вісімдесяти. За чотири роки, які працював цей комп'ютер, могло статися будь-що. Тому ми будемо це все розбирати, дивитися. Якщо не скальпований, скоріш за все скальпуємо його. А якщо вже скальпований, то, звичайно, поміняємо йому рідкий метал на новий, і я думаю, це дасть змогу навіть зробити цьому контуру розгін. Також, також ми додамо ще додаткові вентилятори, щоб був тут push and pull, тобто, щоб вентилятори не лише видували повітря, а й задували у радіатор, бо вентиляторів лише по три штуки, а радіатор дуже товстий. Тут треба з обох сторін ставити вентилятори, тоді це буде на нормальному рівні.
Друзі, для вас пройшла лише мить, а для нас декілька тижнів кропіткої роботи. А зроблено було тут чимало. По-перше, ми повністю переробили систему охолодження. Переробили обидва контури, помінявши в них трубки та усі фітинги. І також ми поміняли повністю всі вентилятори на більш потужні від Е К В Б Quantum Impulse. Також ми перевірили блок живлення та поміняли в ньому вертушку на більш потужну. Ну і наостанок замінили ю ес бі хаб. Що у підсумку? Клієнт отримає повноцінно працюючий комп'ютер, який прослужить йому ще не один рік поспіль. І буде давати радість не тільки очам, а і вухам. Бо попри покращену візуальну складову, також комп'ютер перестав скрипіти, тріщати і взагалі став працювати набагато тихіше, через те, що ми сюди встановили більш дорогі та якісні вентилятори. Звичайно, і температури стали набагато нижчими. Тепер, коли запускаєш стрес-тест, процесор не улітає одразу в сто градусів. А це означає, що при навантаженні він не буде тротлити та знижувати свою продуктивність. Що ж, як бачите, у вас дуже багато способів, як можна покращити продуктивність своєї системи, навіть не міняючи платформи. А задля того, щоб у вас точно все було файно, звертайтеся до наших спеціалістів. З вами був Нікіта та компанія Artline. Бережіть себе, нехай щастить!
Yeah. Yeah. What? Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Load that.
Yeah. What? Yeah. Yeah. Yeah.